Росіян попереджають, що їм час покинути український Крим. Неподалік тимчасово окупованого Севастополя пошкоджено корабель Чорноморського флоту Росії Павел Державін. Ймовірно, російське патрульне судно підірвалося на міні. Таку причину підтверджують севастопольці. За інформацією російських ЗМІ, одинадцятого жовтня близько десятої години ранку вони чули звуки, схожі на вибухи. Окрім того, вдень у морі біля Севастополя зафіксували мінний тральщик. У Міністерстві оборони Росії жодної інформації з цього приводу не було. Однак пошкодження корабля Павел Державін підтвердив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук у розмові із журналістами. Про причини інциденту він говорити поки не може. Однак, за його словами, це натяк для росіян, що їм час покинути український Севастополь. Додам, корабель Павел Державін перебував на зовнішньому рейді тимчасово окупованого Севастополя. В озброєння судна входять вісім ракет «Калібр», два зенітні комплекси, два бомбометні та артилерійські торпедні апарати. З початком повномасштабного вторгнення у червні дві тисячі двадцять другого року озброєння корабля посилили. На кормі встановили додатковий зенітно-ракетний комплекс. Зазначу, що росіяни мають лише чотири судна з таким бойовим наповненням.